Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. І ось така дощечка павич у мене сьогодні в роботі. Це буде у мене додаток до скринічки, яку я реконструювала, скринючка з павичом, і буде такий набір. Є у мене ось така серветочка цікава і така невеличка дощечка яблучко. І якраз ось ця шматочок цієї серветки якраз мені підходить повністю на цю дощечку. І ґрунтую дощечку двома шарами білої акрилової фарби з будівельного ринку спонжичком сушу. І на акриловий лак буду декупажити оцю серветочку. Покрила дощечку, приклала серветочку і зверху розрівнюю лаком. Дуже добре вона тут розрівнялася, лише тут з краєчку я трішечки її змахнула. А так все добре. Сушимо залишки серветки, вишкурюємо. Я користуюся пилочкою такою ось для нігтів. Добре це все вишкурюю. В серединочці в цьому отвіру я серветочку цю залишки відшкурюю над фільочком. Ось так передивляюся, де ще треба що підшкурити, і <clears throat> приступаю до подальшої роботи. З золотим контуром я обвожу ось ці всі квіточки, листочки. В плані в мене їх зробити рельєфними, такими об'ємними, заповнити ось ці серединки, тому я контур роблю таким цим, обвожу цим контуром, щоб заповнювати, потім буду заповнювати ось ці всі серединки. От такі ці, там, де просто є такі вусики, чи що, то я просто там малюю цим контуром. От такі завиточки. Ось, а тут ще посерединці обведу повністю цього павича, щоб бачити, що у нас тут. Теж його буду заливати. І ось тут зверху, де немає таких явних квіточок, я просто від руки намалювала їх контуром. Сушимо, звісно, цей контур. Він повинен дуже добре нам висохнути, щоб ми могли далі працювати. Також я зробила ось це крильце і на хвостику обвела там, де будуть ось ці прикраси.
на хвостику. Далі, ось там, де відірвалася серветочка, я дофарбувала бежевим кольором, просушила, звісно, це все. Тепер я боковиночку цієї дощечки буду фарбувати двома фарбами. Верхушечку, там, де ось це зрізано фрезою, тоненьку цю смужечку малюю таким світло-зеленим, залишаю на просушечку. Тепер я хочу підібрати тут прикраси для свого павича. Беру я глітер і що я буду робити? Ось цією своєю епоксидочкою заповнюю, вона така перламутрово-прозора, навіть там немає того перламутру, така прозора. Заповнюю ось ці місця на цих квіточках, де ми робили контур. І тепер беру глітер на м'якенький пензличок і глітер різних кольорів, і ось так, бачите, засипаю там, де сині листочки, засипаю цим синім глітером. Ось. І у нас буде, коли висохне ця епоксидочка, буде такий об'ємний, яскравий, блискучий декор. Ось так акуратно я це все засипаю, щоб він попадав, глітер, тільки туди, де мені потрібно. Далі от я беру <clears throat> зелений глітер, теж досипаю там, де в мене зелені листочки. І таким чином різними кольорами глітера я засипаю всі ці місця, де в мене залита ця епоксидочка. Тепер беру ось золото. Так, от далі буду брати ще червоний глітер. Тут золото в мене побільше буде, бо я ще засиплю ось ці місця, де я намалювала ці від руки квіточки. Тут золотих квіточок найбільше в нас. І далі ще червоним додаю в ці місця, де є червоні ці квіточки. От, і ось так у нас буде виглядати такий яскравий, переливчастий фон для цього павича. Так як павич у нас така королівська пташка, і Має таке обрамлення бути теж таке яскраво, східно, королівсько. Такий вигляд має бути. Далі я викладаю ось такі стрази, напів такі намистиночки. Ось тут такі прозорі на цей хохолочок, а ось тут на ці, ось, де ось ці на хвостику будуть ось ці такі очка там, я викладаю такі ці голубенькі стразики будуть в мене. Я спочатку це все прикладу, а тоді вже буду дивитися, як це все буде виглядати. Ось прикладу, подивлюся на це все, як воно мені сподобається. І наклеювати я їх. Бачите, я спочатку розклала ось ці голубенькі напівнамистиночки, ось ці такі стразики. Потім вирішила ще додати такі більш яскраві, інакші трішечки ці прикраси. Наклеювати я ці прикраси буду на 3D гель. Ось такий в мене 3D гель. Беру пензличок і заливаю свого павича цим 3D гелем. От, і на цей 3D гель буду розкладати ось ці прикраси. От. Спочатку ось ці камінчики голубенькі. Далі я ще тут додаю, бачите, ось такі цікаві напівнамистиночки, щоб уже зробити цей хвостик такий павичевий-павичевий. Далі ось там наверху над крильцем додаю такі мілкі ось ці стразики. Очко буде у мене таке золоте.
Ось. І воно на цьому 3D-гелі буде дуже добре триматися. А ось ці напівнамистинки на хохолочку я приклею на клей для стразів. Там він точково так приклеюється. Далі у мене, сушим, звісно, це все. Далі у мене є такий контур з блискітками, бронзові блискітки. І я цим контуром з блискітками спочатку я залила шийку цьому павичу, а на крильці тут я просто роблю такі смужечки. От коли цей прозора ця, вірніше, ця от біла частинка цього контура висохне, там у нас залишиться лише ось ці бронзові блискітки. Вони такі мілкі, ніжні і дуже будуть гарно тут виглядати. Також я обвожу цими блискітками ці всі намистинки на хвостику павича. Знову це все, ось так, бачите, це поки що виглядає, але після просушечки це все буде виглядати, просто будуть тільки блискітки. Тепер я взяла другий контур, такий більш товстіший він у мене, і ще раз зробила контур павичу. Також зробила такі, бачите, тут крапочки з цього контуру, ще додала по фону. Збільшила цей фон павичу, контур вірніше, щоб там потім залити епоксидочкою цією своєю. Додаю блакитну фарбу далі по боковиночках і в серединці, поки це підсихає. Підсохло. Бачите, тепер тут видно такі блискітки міленькі-міленькі. Тепер я серединку цього павича заливаю ось цією своєю епоксидочкою, щоб додати йому об'єму. І там, де ці намистиночки, ось тут ще додаю контура на крильце, і там, де ці намистиночки, я прохожуся, не заливаю самі намистинки, а попри них прохожуся, заливаю цей простір. І таким чином ці намистини у нас будуть триматися ще міцніше. Заливаю це крильце, і ці наші міленькі блискітки будуть проглядати, коли висохне. Ось ця, бачите, висохла ця епоксидочка, проглядають наші блискітки. Тепер я взяла, відлила трішечки акрилового лаку в таку мисочку і тепер досипаю туди глітер. Золотий, зелений, червоний. І це все синій, і все це перемішала. І в нас буде тепер лак з блискітками. І Після того, як в мене це все висохло, я прохожуся цим лаком з блискітками повністю по всій своїй дощечці, по цьому фону, по боковушечках. Коли цей лак висохне, у нас лишаться лише ось ці блискітки. І наш фон, ми додамо на наш фон ще блискіток таких невеличких. І це додасть ще більшої такої святковості нашому павичу. Ось тут я теж проходжуся між намистинками і далі по всій, по всій дощечці. І добре це все я висушу. Ось. Ось так тепер виглядає просушена моя дощечка. Там проглядають і блискітки з-під цієї епоксидочки. І бачите, тут на боковушках цей лак висох, по всьому фону у нас ідуть блискітки, плюс у нас ще глітер виблискує на цих наших квіточках. Тобто у нас вийшов такий східний красень, королівський павич. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, разом до перемоги. Слава Україні!